Привіт-привіт! Ви на каналі ПРОМ-ЮА ГРУП. Сьогодні, як і обіцяли, друга частина відео, де ми розберемося, що таке аналог підшипників та на що треба звертати увагу при їх виборі. Поїхали! Аналог підшипника – це однакові за виконанням та технічними характеристиками і повністю взаємозамінні підшипники від різних виробників. У світі автозапчастин для визначення аналога підшипника вживається термін «крос». В описі під відео ви зможете знайти посилання на нашу зведену таблицю для пошуку аналога номера підшипників ГОСТ та ISO. Позначення аналогів може відрізнятися у різних виробників і можуть відрізнятися в позначенні аналогів виробники європейських, американських і азіатських фірм. Наприклад, підшипник 180-205 можна замінити на аналог підшипника 6205 з додатковим позначенням. Аналог 6205 підшипника 180-205 у закритому виконанні з резинометалевим ущільненням може мати позначення в залежності від бренду виконавця. Наприклад, 2RS1 SKF, DDU NSK або ж 2RSR від бренду FAC. Розглянемо ще декілька цікавих прикладів. Підшипник 80-205 часто можна замінити на підшипник 180-205 із захисним ущільненням. Проте зворотна заміна 180-205 на 80-205 в запилених умовах роботи призведе до зменшення часу роботи підшипника та передчасного виходу з ладу всього підшипникового вузла. На що ж важливо звернути увагу при виборі? Насамперед слід пам'ятати про різні підходи до маркування виробників у СНД та за кордоном. За кордоном частина виробників користується рекомендаціями нормативів ISO, а деякі виробники використовують власне маркування. Потрібно оцінити загальну репутацію виробника вашого аналога підшипника. Приймаючи рішення про покупку аналога, рекомендується попередньо вивчити перекладні каталоги. В них зазначені базові критерії, наприклад, виробник, якщо має бути заміна імпортного підшипника вітчизняним чи навпаки. Навантаження, що сприймається, вектори програми, діапазон робочих температур, шумність та інші характеристики, типи конструкції і так далі за списком вимог. Необхідно чітко знати свої технічні вимоги до підшипника. Якщо у вас є маркування підшипника, то додатково потрібно ще вказувати і виробника. Це прискорить розшифровку підшипника за системою позначень конкретного бренду. Чим більше параметрів буде озвучено у замовленні, тим простіше постачальнику підібрати виріб, який оптимально вирішує вашу проблему.
Тож з вами були ПРОМ-ЮА ГРУП. За корисну інформацію з вас підписка і вподобайка. Продукуємо та підтримуємо український контент. І слава Україні!